Питання, які ви найчастіше задаєте про блок ракушняк. Це геометрія, його розміри, його вартість та звідки сам блок. Починаю давати відповіді. Перше, геометрія. Друзі, на жаль, ракушняк це. Ні, не на жаль, на щастя, це природний камінь, але, на жаль, в 21 столітті він видобувається трішки кустарним способом. Тому, як бачите, геометрія в даного блоку бажає трішки кращого. Далі, розміри. Розміри блоку 18 на 18 на 36 см. Його вартість. Вартість такого блока на сьогодні 45 гривень за одну штуку. А возимо ми такий блок з Одеської області. Там є три кар'єра, з якими ми працюємо. А якщо ви хочете придбати блок ракушняк, чекаю на вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «Консольбуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.